Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Вашій увазі черговий транспортний огляд. Говоримо про українську залізницю. І на початку хочу подякувати всім глядачам за те, що надсилаєте свої донати, підтримуєте канал «Залізні магістралі». І також окрема подяка глядачам, які надсилають повідомлення про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікава інформація, або ви хочете, можливо, повідомити про е, свою поїздку залізницею, можете надсилати інформацію за контактами, що є в описі цього відео. Почну огляд з інциденту, що стався із вагонами Укрзалізниці Відень-Київ. Так, сьомого травня через аварію вантажного поїзда в Угорщині пасажири, які їхали у сполученні Відень-Київ, провели у дорозі на дванадцять годин більше. В Укрзалізниці тоді повідомили, що ділянку залізниці в Угорщині Дебрецен-Ньїредьхаза закрили для руху всіх поїздів. Тому українські вагони прямували в об'їзд. У подальшому ця обставина позначилася на розкладі. У підсумку вагони Відень-Київ прибули до столиці дев'ятого травня о сьомій годині сорок вісім хвилин, тобто на дванадцять годин пізніше від діючого розкладу. Відповідно, ця ситуація позначилася на розкладі руху вагонів Київ-Відень загалом, які залізничники вимушені були відправляти обхідними маршрутами. Також були змінені маршрути поїздів, які прямували зі станції Захонь у напрямку Будапешта. Останнім часом Укрзалізниця презентувала кілька електропоїздів після модернізації. Компанія позиціонує такий рухомий склад як інклюзивний та підвищеного комфорту. Там є місця для велосипедів, джерела живлення. Львівська та Одеська залізниці нещодавно одержали такі модернізовані електрички та призначили їх на регіональні маршрути Львів-Рівне та Одеса-Вінниця. Проте пасажири звернули увагу, що місця в цих поїздах продаються як другий клас, хоча фактично вони є третім класом. Дійсно, якщо говорити про місця для сидіння, то вони не відрізняються від тих, що є у міській електричці Києва, де квиток продають за приміським тарифом. Але у правилах перевезення пасажирів залізничним транспортом України раніше містилася класифікація пасажирських поїздів із рекомендованим рівнем комфорту сервісу. А в цьому доповненні були вказані вимоги до пасажирських крісел. Згодом до правил внесли правки і прибрали згадку про крісла. Тепер другий клас вагона регіонального поїзда визначається наступними опціями: вентиляція, обігрів, санвузли, розетки для підзарядки гаджетів, подача гарячих напоїв.
Нагадаю, що у модернізованих електропоїздах у салоні розміщено пластикові сидіння із м'якими вставками. На другий клас вони, чесно кажучи, не тягнуть. Це помітили пасажири, коли порівняли умови проїзду в інших поїздах, де стоять повністю м'які сидіння. Тому до Укрзалізниці часто виникають питання щодо правильної класифікації вагонів. Проте правила, затверджені Міністерством інфраструктури України, дають залізниці можливість хитрувати із комфортністю. Якщо у вагонах є розетки, туалет, це дає підстави підвищити тариф до рівня другого класу, навіть якщо в салоні розміщені сидіння третього класу. Мабуть, профільному міністерству варто переглянути нормативи та повернути визначення класності місць з урахуванням комфортності крісел. Інакше пасажири і надалі перебуватимуть у нерівних умовах, сплачуючи однаковий тариф. Ну, між тим, в минулому сюжеті я розповідав про те, що в деяких регіональних поїздах не співпадають схеми вагонів. Так, пасажири під час купівлі квитків через ресурси Укрзалізниці бачать одну схему, але у вагонах місця розміщені зовсім по-іншому. Тоді мова йшла про поїзд номер вісімсот чотири Рівне-Львів. Наразі схема вагонів так і залишається неточною, відсутні позначки з інклюзивними місцями. Проте для поїзда Одеса-Вінниця, що почне курсувати з п'ятнадцятого травня, у додатку Укрзалізниці є схема вагонів, де вказано розміщення місць для пасажирів з інвалідністю, позначені туалети і велосипедні кріплення. Такі місця позначені у вагонах номер один та номер вісім. А от на сайті booking точка U Z точка gov точка U A схеми розміщення місць у поїзді Одеса-Вінниця шаблонні без уточнення інклюзивних опцій. І наступний інформаційний блок цього огляду буде стосуватися якості сервісу у поїздах і на вокзалах. Укрзалізниця повідомила, що в поїздах тепер доступні дитячі розмальовки, освітні настільні ігри та книжки для розвитку і розваг. Пасажири, які подорожують з дітьми, можуть отримати їх у провідника та забрати з собою. Проект реалізується спільно з ЮНІСЕФ Ukraine. Також компанія нагадує, що на залізничних вокзалах Києва, Львова та Харкова працюють безкоштовні освітньо-розважальні дитячі зони. Тепер про відгуки пасажирів щодо сервісу у поїздах. Цими днями у мережі TikTok з'явився відеоролик про те, що у поїзді Варшава-Київ під час рейсу двадцять третього квітня пасажира покусали клопи. У якості доказу демонструються фотографії та довідки від лікаря. Чи дійсно був такий випадок, невідомо, адже у мережі я не знайшов аналогічних публікацій, але відомо, що пасажиром була Тетяна Павицька. Про те, що у пасажирських вагонах іноді трапляються випадки присутності тарганів, клопів та інших комах, не новина. Раніше пасажири скаржилися на подібні ситуації, тому історія із клопами у поїзді Варшава-Київ цілком може бути реальною.
І також один з глядачів каналу «Залізні магістралі» надіслав мені фотографії туалету поїзда номер три Ужгород-Запоріжжя. В туалеті зі сторони неробочого тамбуру була відкрита шафа з електрообладнанням вакуумного туалету. Ну, ситуація не зовсім критична, але технічне обладнання має бути закрите. За словами пасажира, провідник вагону на зауваження ніяк не відреагував. До речі, вартість квитка у купейному вагоні поїзда Ужгород-Запоріжжя тисяча двісті шістдесят гривень. І далі поговоримо про сервіс на залізничних вокзалах. Так, у Фейсбуці з'явилася публікація про те, що на залізничному вокзалі Івано-Франківська працюють не всі двері на вході, що створює незручності для пасажирів, і також є пошкодження плит, які розміщені на переході через залізничні колії. Так, у публікації Максим Сич пише, що у будівлі вокзалу є три пари дверей для входу-виходу пасажирів, доступні лише дві з них. Середні двері як на вхід, так і на вихід заблоковані. Пасажири з багажем скупчуються біля дверей. Двері заблокували три роки тому під час карантину. Також автор посту звертає увагу на плити між коліями, де розташований перехід. Він веде із центрального входу на перони. З плит стирчить арматура, люди можуть пошкодити взуття, ногу або багаж. Також у будівлі вокзалу досі висить стенд про правила перетину кордону між країнами ес ен де, а на куполі будівлі вокзалу через погане кріплення державний прапор висить, наче ганчірка, йдеться у дописі. І на завершення огляду ще інформація про деякі зміни у розкладі руху поїздів Укрзалізниці. Так, у період з п'ятнадцятого по двадцяте травня і з двадцять другого по двадцять сьоме травня поїзд номер двадцять шість Івано-Франківськ-Одеса та поїзд номер двісті тридцять шість Чернівці-Одеса будуть курсувати зміненим маршрутом через Заліщики – Тернопіль. Так само зміниться маршрут поїзда номер сім Чернівці-Київ. шістнадцятого, вісімнадцятого, двадцять другого, двадцять четвертого, двадцять шостого травня поїзд номер сто сорок дев'ять Полтава-Чернівці також курсуватиме зміненим маршрутом в обхід Львова та Івано-Франківська. Тому пасажирам, які планують подорожувати у цей період, варто звернути увагу на зміни маршрутів згаданих поїздів та розкладу. Регіональний поїзд номер сімсот два Чернівці-Львів у період п'ятнадцятого по двадцяте та з двадцять другого по двадцять сьоме травня курсуватиме зміненим маршрутом через Калуш-Стрий. Через це зміниться розклад руху поїзда і час у дорозі.
Нагадаю всім глядачам про те, що ви можете надсилати свої інформаційні повідомлення про транспортні події за контактами, які знайдете в описі цього відео. Також дякую всім глядачам, які підтримують цей ресурс, надсилають донати. Всі реквізити є в описі відеоролика. Нагадаю також, що підтримати канал «Залізні магістралі» можна доступними опціями. Це звичайні вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, також є ще функція спонсорування, на спонсорів чекають бонуси. Всім глядачам у цей непростий час зичу витримки та мужності. Україна переможе!